Передаємо два Старлінка, Старлінки для використання на машини, на бойових машинах наших хлопців третього корпусу. Працюємо разом, допомагаємо разом. Будь-яке звернення ми опрацьовуємо і максимально докладаємо зусиль здійснити нашим хлопцям будь-яку допомогу. І Старлінки, і реби, і машини, їжа, смаколики, абсолютно медицина, абсолютно все ми робимо.
Робимо спільну справу, тому що розуміємо, що зараз найважливіше – це перемога, тому дякую також Олександру за підтримку наших військових. Працюємо разом, тому що мета у нас у всіх одна – це перемога нашої країни. І дай Бог, щоб наші хлопці поверталися додому живими та неушкодженими.
Такий приклад для інших громад, для інших міст України, допомагають багатьом військовим підрозділам, допомагають дуже серйозними речами. Дуже класно, що от рядом в місті така співпраця мера з волонтерами, ну, реально круто.